Всім добрий осінній деньочок. А, не повірите, але я вирішив записати нове відео. Хто там зі мною?
Нарешті виїхали, да?
Ярик. І там вам ще не видно, там ще Оля. Коротше, виїхали катнути. Ярик витягнув. Ну, зараз десь трошки вийдемо з міста, будемо розповім. Хоча я сам не знаю, куди ми їдемо. Ну ладно, якщо давно скучили за моїми відосиками, то напишіть там коментар, поставте вподобаєчку, ну і підпишіться. А хто ще не підписаний, можливо, буде цікаво. Погнали. Здоровий, не влазить, не влазить в камеру.
Знаєш, така стоїть, типу, без нічого, а ти ззаді там тримаєш насправді його за заднє колесо.
Ха-ха-ха.
I've been treading water for some time, picking up the
сорок! Ох, давно я не їздив уже з такими швидкостями.
Didn't get to
Ну, за вітром підніматися було легко. п'ять відсотків не відчулося.
Ну я вже тут все нормально, мені вже жарко.
Ха-ха.
Don't tell me why we can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide.
Зацініть висота асфальта. О, на пів колеса. Та яке, на ціле майже колесо. Ха-ха, прикольно. Ну.
Ми її обкатаємо, як відкриють, обов'язково.
В якому році?
І в цьому році ми ще виїдемо шосиками.
Ти думаєш, що це зроблять ще в двадцять п'ятому?
Хай не зроблять.
Відкриють?
I've been seeing farther in dark sky, bringing up a fire, not for a kite, following my heart.
Блін, оце кайф, весь спуск, коротше. Проїхали без автомобіля. А можна так, щоб щодня було? Ха-ха.
сорок шість сорок вісім на спуску всю дорогу. Так, е, частина трафіку проїхала, знов там видно червоне світло, коротше. І знов наша вся смуга вільна абсолютно, кайф. Е, двадцять один кілометр, е, двадцять шість і чотири показує середня швидкість. Нормально, взагалі, легесенько собі їдемо. Так би всі бревети катати, бо за вітром їдеться гарно.
Lost the love behind. Don't you feel it? Don't you feel it? On the break of dawn, follow you to carry on. On the break of dawn, I'll follow you to carry on.
Друзі, незважаючи на те, що ми давно не бачились у відео, все ж ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, що ви підтримуєте збори військових. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій інстаграм та телеграм. До речі, я свій телеграм-канал трошки перейменував. Ну і окремо величезна подяка всім спонсорам на каналі. Дякую, що підтримуєте мене.
Диви, е, дерева щебечуть.
Давай сухать троє. Дерева?
Бачиш горобців? Не бачиш, а вони тут.
Ого, як там.
Будемо їсти.
Знижка на
Скільки балів із десяти?
Ммм, смачно.
А капає він з нього як.
Капає на всі десять балів.
Соковитий. Соковитий дуже.
Ти наскільки оціниш? Давай, поки авторські права не прилетіли.
Коротше, десять з десяти це найкращий бургер, який я їв за останній місяць.
<laughs> За останній місяць ти є просто один, да?
<laughs> Да. Ну, за велоспорт.
Mm. Слухай, братанчик, нормально ми зачекінились. Ми зачекінились на вісімсот тридцять одну гривню.
Та втрьох то нормально поїла.
Так можна жити. Я так готовий кожен вихідні їздити на такий гастротур.
Ну. <laughs> Я за.
<laughs> Їздіть з нами. Зробимо короткий огляд, з чим особисто я катаю на велосипеді. І, ну, зазвичай я це і вожу з собою вже майже кожного заїзду, незалежно від того, чи це шосе, чи це М Т Б. Ну, ось це ось почнемо. Це у нас портмоне чи гаманець від Сілка, який зроблений із е, камери. От видно навіть структуру камери. Тут я вожу з собою телефончик. Тут є відділення для ключиків, для карток, і можна трошки покласти баблішка. Ну, якщо воно, звісно, у вас є. Якщо у вас немає бабла, то будете їздити, як я. <laughs> I don't have money. <laughs> Ну, карточку хіба що. Так, і основний мій сетапчик — це ось така стілка Toolbag, який я теж вожу в задньому карманчику. Тут вже є все необхідне. Ну, почнемо з цього, що бачимо. Кішечка для накачки колес, під балончики С О два. Вожу з собою два шістнадцятиграмових балони насос, я вже взагалі не вожу. Е, відмовився від насосів, бо тому що оця дрочилка — це <laughs> вже не для мене. Дві бортировки. Є навіть от, шнурочок Type-C, зарядка, мультитул, лізайновий мультитул. Все, що потрібно тут, в принципі. Рукавички. Ну, всі знаєте, для чого вам треба рукавички, правда? Пацки, для чого возити з собою рукавички?
Особливо гревеліст.
Особливо гревелістам. Правильно, блін. Щоб...
Щоб знімати бруд з покришок, того що зазори надто вузькі на гревелі.
<laughs> Ну, да. Ще у мене тут є а, дві лайтових. Ага, у мене є дві лайтових камери. Потім ідуть черв'ячки лізайнові. Замок ланцюга десятишвидкісний. Замок ланцюга десь тут валяється одинадцятишвидкісний. Вижимка ланцюга в такому чехольчику від Маков. Вижимка Бірзманова. Ну, це частина мультитула, але я вожу його як окремий елемент.
А де в тебе шило для безкамерки?
Нема шило, я ж пхаю його цим пальцем. <laughs> Ні, шестигранником тонким. Ремнабор для камер звичайних. І ще один ремнабор. Ні, ще щось є. А, все. Ну, ось такий в мене E D C сетапчик для велозаїздів. Ось це все влазить сюди.
Пишіть там в коментах, що хватає, що не хватає, на вашу думку.
Отак от. Ще б сюди запихнув би маленький компактний насос, але щоб він був по розміру ось такої. Ну, це типу як Лізайн, якийсь е, міні, там покет, чи як вони там називаються.
Або якусь китайську.
В Топіка є такі маленькі насоси, чи в Джио є такі маленькі насоси. Щоб його сюди поклав і, і все. Або в карман кидати. Або...
Має бути мінімалізм. Витриманість і мінімалізм. Все, тепер треба все назад пакувати.
Так, ну ми були, коротше, в Костополі, такий цікавий заклад Чекін називається. Я думаю, що тут в Костополі не надто багато варіантів вибору є. Я вже назад їду, втеплився, утеплився, я накинув бафа, того що зараз будемо проти вітру їхати, і, мабуть, буде холодно. Пиво не пив, взяв лише е, томатного соку, бо знав, що від пива зараз лише холодніше стане. З'їли по бургеру, е, дуже смачно, ну і доволі демократичні ціни. Втрьох поїли на вісімсот гривень. Ну, а зараз така класна тут фотозона імпровізована. Ну, а зараз будемо їхати додому назад. тридцять трошки з гаком, з гаком кілометрів. Чому вам не Європа? Дивіться, гарні дороги, природа. І ми. Яка краса! Кайф, обожнюю захід сонця. Особливо ось цей такий осінній. Дуже. Нічого не можна. А що тут таке? Байкер тут.
Ей.
Коротше, сімдесят кілометрів проїхались. Бургерів поїли. Катнули офігенно в гарній компанії. Ярика дурка бере. Бачите, чоловік без світла їде, а я зі світлом.
Чоловік?
А знаєте, чого він без світла їздить?
Ні, дивись, бач.
Бо в нього не Fenix. Купуйте фари Fenix промокодом Овсій і будете їздити завжди зі світлом. Не тільки на велосипеді, а й зі світлом в серці.
А не...
І ззаді, бачите.
Ну, Оля на якийсь китайський, ну вроді теж вивезла.
А Фенік.
Витримала.
А в, а в мене лізає на п'ятсот люмен а, і не вивіз.
А Лізань не вивіз.
Ну, завжди перед, перед тим взагалі завжди перевіряйте, о боже, перевіряйте заряд ваших е, аксесуарів, комп'ютерів, особливо фари, задніх мігалок. Це має бути на сто відсотків заряджено, незалежно від того, ви двадцять, п'ятдесят чи сто кілометрів йдете. Постійно перевіряйте заряд, а не так, не будьте Яриком, <laughs> як я сьогодні.
Кор...
І, і перевіряйте заряд своїх колін.
<laughs> Коротше, катайте, як є можливість, насолоджуйтесь погодою.
І не ложіть на це все великий болт. Не дивлячись на погоду, вилізайте з халуп і десь проїдьтеся.
Ну і все.
Підтримуйте любі-, любительський велоспорт. За велоспорт.
Йоу.
Якщо, якщо це можна назвати його спортом.
Все. Да, всім пока.
<laughs> Всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Підписки, вподобайки, коментарі, ну як завжди. Все, пока.